На прикладі нашої області, тому що практично більшість підприємств, які працювали в області великих, вони практично призупинили свою діяльність. Сьогодні приходиться розпочинати все спочатку. Але відрадно те, що сьогодні до нас почали йти інвестори. У нас сьогодні є в Морднечі, працює підприємство спільно українське, німецьке, яке випускає продукцію на експорт 100%. Це кабельно-провідникова продукція для таких компаній, як Toyota і Volkswagen. Там працює сьогодні 3,5 тисячі працюючих, є можливість до кінця року збільшити їх до 5 тисяч. Приємно, що відбулася зустріч з керівництвом. Вони охотно працюють і бачу, що в області створений сприятливий клімат для інвесторів. Ми це далі все будемо робити, виконуючи доручення президента нашої держави. Звичайно, серед деяких керівників тут присутніх ще в цій залі є такі, і не один, на жаль, які ще цього до кінця не зрозуміли, але ми чітко знаємо завдання, які ставить Віктор Федорович Янукович, президент наш, і, звичайно, ми будемо з ними прощатися. Але мені приємно з Костянтином Івановичем доповісти, що більшість членів команди, яка сьогодні тут значна більшість, розуміє ті завдання, які сьогодні ставляться керівником держави, урядом, і вони активно показують приклад, що можна працювати, працюють, і саме головне, що вирішення всіх тих питань, які сьогодні стоять, і тим, про я не буду зупинятися, конкретизовувати факти, це реформування і освіти, реформування і культури, спорту. І вчора ми бачили один із стадіонів, і це, в принципі, в кожному районі сьогодні створено, і знову ж таки і в школах створюються умови для тих, хто там навчається в першу чергу, і там, де працює. Реформування національні ініціативи щодо проведення перспективи, щоб ми могли поборотися за проведення Олімпійських ігор в Україні 2022, нам треба вже щось зробити до того, не чекати 22 року, а вже сьогодні. Ми розпочали цю роботу. І думаю, я це нещодавно побував, і сьогодні ми знову ж побуваємо. Нема того всього, ніхто там нічого не будує, нема там жодного камінчика. Ми знайшли і вирішення цього питання, що ми там ставимо невеличкий міст шириною 2 метри, де ця траса, яка була, вона і далі буде 100% використовуватися для юних спортсменів. А паралельно сьогодні ми знайшли вирішення питання, і сьогодні знову ж таки поки що за рахунок меценатів, народним методом ми розпочали цю роботу і ви побачите, що ми сьогодні робимо. А якщо буде підтримка, то ми зможемо там збудувати сучасний стадіон, сучасне стрільбище, тому що те, що яке будувалось в кінці 60-х, на початку 70-х років, звичайно, воно вже і час не той, і підходи тоді були зовсім інші, і сьогодні воно не відповідає жодним ні олімпійським, ні міжнародним стандартам. Я думаю, що при вашому перебуванні на кінець я запрошував міністра спорту, він ще нас ні разу не був в області. За цей період, що я вже працюю четвертий рік в області, думаю, що хай він приїде, подивиться, ми покажемо, що ми робимо. І робимо все, що зроблено, це Завдячуючи цій команді, яка сидить в цьому залі, і знову ж таки тим командам, які працюють в кожному регіоні нашого краю. Створюється і 10 мільйонів продукції в місяць. І до мене поступила інформація, що якоби, її треба перепровірити, голова райадміністрації, голова районної ради і мер міста збирали особисто підписи, ходили по райцентру, щоб не дозволити відкриття цього підприємства. Я вам доручаю відповідно залучити ті служби, які у нас повинні цим займатися, це питання вивчити і доповісти. Обов'язково. Тому що інші думають, як зробити, як допомогти, створити сприятливий клімат, то, що говорять депутати. А другі думають, вредність. Яка вредність? Хтось в цьому плані розбирався, хтось когось запросив відповідні служби, які нам повинні цим займатися. Йдете на поводу некоторих політиканів, створюєте собі нормальний клімат для себе особисто. А деколи треба і постояти, і підтримати, і проявити характер, і волю, і силу волі разом. Для вирішення
Складних життєвих обставинах Тернопільської області виплачуються вчасно і затримки жодної немає, навіть незважаючи на те, що періоди не завжди є прості, але голова обласної державної адміністрації особисто бере під контроль, і тому все відбувається вчасно. Я би хотів зупинитися на декількох питаннях, які стосуються безпосередньо нашої роботи, що було зроблено. Тому я попрошу зараз вивести на екран слайд по забезпеченню доступу кожної дитини до дошкільної освіти. Загалом в області у нас функціонує 551 дошкільний заклад. Завданням, яке було поставлене президентом, це розширення мережі і створення вільного доступу для усіх дітей.
мером обласного міста, столиці того чи іншого краю, і поряд з ними 12, а то й 15 депутатів. У нас, на жаль, поки що складається так, що в Тернопільській області поки йде тільки один губернатор. Але вже добре, що вже з'явилися ініціативи з сторони Дерев'яного Василя Тимофійовича. Вчора у нас знову зустріч відбулася. Це про що він представляє «Батьківщину» сьогодні, політичну партію, але він осуждає, що сьогодні дійсно вчора у нас довга розмова, що дійсно все неправильно, що сьогодні не прийнятий бюджет, що сьогодні інші депутати не проявляють ніякої ініціативи, не турбуються про рідний край, про розвиток. Тобто десь політичні гасла для них, дешевий політичний імідж, який їм кажеться, хоча вони втрачають сьогодні цей імідж, який вони мали, ту довіру тих людей, які за них віддали голоса, але бачать, що пройшов вже майже рік, от скоро, так, а з їхньої ініціативи ні в одному місті, ні в одному районі ніякої допомоги немає. Навпаки, ще їздять сюди і кажуть, давай, каже, якщо хочете, щоб ми мовчали, Щоб ми нікуди не зверталися ні до президента, ні до прем'єра-міністра, ні до Генеральну прокуратуру, то давайте нам виділять з заповідної зони 10 гектарів землі. Оце бажання таке і деяких народних депутатів. Я кажу, цього не було і цього не буде. Тому що ми сьогодні так вже питання ніхто не ставить і ставити не буде, як воно ставилося раніше в обласній раді. Коли було питання, значить, прошу підтримати, значить, голосують всі. А коли прошу голосувати, значить, одна частина, знаєте, яка свобода не голосувала. Коли я це розсекретив, значить, тоді каже, пішло слідуюче, прошу приділятися. Ну і знову ж таки, я вам скажу, сьогодні я звертаюся ще раз офіційно до наших керівників силових структур, все-таки розібратися це в цьому, вже набивши всьому оскомину, 4 роки гроші десь бродили, привезли кучу металолому, це сміттєсортувальна лінія. Мабуть, я думаю, що нам треба вже всі такі появити характер. І я розумію, що десь якихось раніше в силу якихось суб'єктивних, а не об'єктивних причин ми на це очі закривали. Ну, я думаю, що тут вже нам не треба закривати. Воно вже всі про це знають, і вже люди починають дзвонити і при зустрічах напряму питають, а що ви, кажуть, прокриваєте?